третє грудня дві тисячі двадцятого року, вечір на дворі. Багато днів минуло з моменту останнього відео. Багато подій відбулося і, в принципі, є сьогодні що розповісти. Отже, найбільшою подією цього дня були гості. Приїжджав Серега із сімейством, з родиною, з тестем і тещою, дружиною. Приїжджали мої тесті, теща, наші батьки. І посиділи трошки, поїли піци, порозмовляли та й пороз'їжджалися. Зараз у нас вже тихо, спокійно. Хотілося б, щоб гості якнайдовше були, ну нічого, як є, так і є. Е, батьки привезли балон, редуктор на старих шлангах і стару газову плиту. Е, газу в нас немає, так як все на електриці. І, в принципі, коли виключають світло, немає на чому готувати їсти. Просто нема на чому готувати. Ні підігріти, нічого, абсолютно нічого. От такі справи. За сьогодні, з моменту того, як вони поїхали, ми трошки поприбирали. І я взявся до плити, до редукторів, до цього всього. Відчистив редуктор. А перед тим ще, як гості були, поїхав, заправив балон п'ятнадцять літрів за порадою тестя. До речі, дякуємо, що порадив заправляти не повний, а п'ятнадцять літрів. Отже, заправив п'ятнадцять літрів газу. Увечері вже почистив, відмив редуктор, бо він стояв десь там, непонятно де був. Підключив редуктор до балона, плиту до балона підключив і трошки засмутився. Засмутило саме те, що один з кранів протравлює газ. Це не добре, це погано. Якщо забути закрити вентиль на балоні, то можна, в принципі, підірвати квартиру. Цього не хочеться, тому доведеться розкошелитися ще на нову газову плиту. Ну нічого, поки що, якщо що підігріти, то можна і на цій плиті. Сподіваюся, що не будуть відключати довше, ніж на три години, що графік збережеться, графік відключення збережеться таким, як є зараз, і, в принципі, Можна буде якось миритися, поки не буде нової плити. Ну, плиту все одно потрібно купувати, тому що це небезпечно. Небезпечно робити так. Власне кажучи, я невеликий газовщик, як то кажуть, але підключити редуктор до плити, до, до, до балона і перевірити витік газу, в принципі, моїх знань вистачає. Тому маємо те, що маємо. Але все одно дякую, дякую, дякую за підтримку. За підтримку наших, е, за підтримку нас, батьками Оксани. Отже, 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 отже. Ще новина, новина події. Не знаю, як то назвати. Господи Боже, крутилося в голові, забув. Зараз на паузу нажму. Ще є новини особисто на каналі. На каналі з'явилося два підписники, я їх вітаю на нашому каналі. Сподіваюсь, що ці влоги не, не дуже будуть нудні. Ну, в принципі, вони по-іншому і не можуть бути, поки що формат не змінюється, але я думаю про те, як змінити формат каналу. Поки що жодної гідної ідеї немає. Отже, вітаю, ласкаво просимо до DailyChannel. Ха. Дякую за підписку. Сподіваюсь, нас буде більше. Далі. Далі тема погоди. Погода, зима і погода схожа на зимову. Мороз, сніжок. Сьогодні я їздив по місту, заправляв балон, класно. Сніжок, трошки сніжку випало, вітер його ганяє асфальтом. Ну, чудово. Я б отак їхав, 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 їхав і їхав би, хто зна куди, хто зна чого, але все одно по такій дорозі, погоді я б їхав. Мені подобається. Так, ще раз пауза. Мабуть, час перейти до новин, які трапилися взагалі в світі, в Україні, що там у нас із війною і так далі. Ну, війна триває, особливих поки що таких визначних, я так дивлюся, наче успіхів Збройних сил немає. Москалі, російська армія, росіянська армія негативно, нас, негативно наступає в деяких населених пунктах України. Ну, хай звільняють, хай відходять. І нарешті то проснулося НАТО, проснулася європейська спільнота. Значить, Якусь резолюцію, документ підписали і прям дуже просять, щоб Росія вивела свої війська із території України. Я її, звісно, не читав, тому що там багато букв, це дуже довго і дуже тяжко мені зображати і розбирати кожну статтю, кожен параграф по буквах, але факт залишається фактом, що нарешті Європа проснулася. А не так, як з чотирнадцятого року у них глибоке занепокоєння ситуації в Україні. В принципі, давно пора. Е, ще, а що там у москалів? А у москалів новий москвич. Не знаю, може ви знаєте, ні. Ну, в мене в самого автомобіль «Москвич» двадцять один сорок, вісімдесят шостого року випуску. На два роки менше, ніж я сам. Отже, «Москвич». Після двадцять один сорок моделі вийшов «Москвич» двадцять один сорок один і його варіації. А потім, а потім, а потім, а потім не стало завода. І, по суті, до цього року москвичів не випускали. Цього року, так як багато автомобільних компаній забралися нафіг із дебільного ринку Російської Федерації, то росіяни чому? Рішили «Москвич» воскресить. Але справа в тому, що для того, щоб зробити власний вітчизняний автомобіль росіянський, потрібно вкласти досить великий капітал в завод, в обладнання, в дизайн, в якусь інфраструктуру, найняти кваліфікованих людей і так далі, і тому подібне. Треба володіти відповідними науковими знаннями. І це просто неймовірно, неймовірна, неймовірний обсяг інформації. Треба опрацювати, треба будувати виробництво, та навіть тих самих підшипників чи сайлентблоків до машини. <coughs> Треба будувати конвейери. І що росіянці додумались зробити? Вони беруть в Китаї, збирають автомобіль китайський, потім розбирають, перевозять його на Росію і там збирають. Грубо кажучи, відкручують декілька деталей, привозять автомобіль в контейнері, чи де він там, як він там доїжджає. І всього-навсього на невеличкому зборочному конвейері просто збирають все докупи. І, відповідно, клеять шильдики, клеять він-коди і так далі, і Made in Russia. Made in Підараша.
Я на це все так подивився, до чого воно дійшло. З огляду на історію автомобільної марки, марки «Москвич», це дуже-дуже-дуже ганебно. Звісно, перші москвичі, вони ж, по-моєму, ем зе ем а, Московський завод малолітражних автомобілів. Перші москвичі це були «Опеля» німецькі, але після тих «Опелів» все-таки була розгорнута досить широка дослідницька робота, яка увінчалась випуском багатьох моделей автомобілів. Найкращий автомобіль із цих це «Москвич чотириста дванадцять», «Москвич двадцять один сорок», який за ним ішов, це як варіація на тему, як глибокий рестайлінг моделі. В принципі, так воно і є. двадцять один сорок один це взагалі новий погляд на автопром, це передній привід, правда, копія із, не копія, а багато що було взято в дизайні із Chrysler Simca. Власне, також не радянська розробка, але все-таки люди працювали, люди трудилися. Це не те, що вони взяли Chrysler Simca і зібрали в себе в Москві. У нас, у нас у себе, ну, так як я народжений в Радянському Союзі, тому для мене Москва це і в нас, і, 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 і не в нас. Ну, так сталося, що для мене це ще я як маленький був громадянин Радянського Союзу, тому що, тому і так кажу, що в нас в Москві, ну, насправді, в теперішній їхній Москві. Це люди працювали і щось вони та випускали. Звісно, якби не початок перебудови, якби не розпався Радянський Союз, якби не багато якби, то модель виявилася досить вдалою, тому що це дійсно було нове бачення легкого автомобіля в Радянському Союзі, але, але згубили цю модель, якість була дуже погана, їх на даний момент залишилося дуже мало в нормальному стані, не переварених в заводському стані. Це буквально одиничні екземпляри, тому що машина вийшла З хорошою задумкою, з поганою реалізацією. В принципі, так як і багато чого робилося в Радянському Союзі. Не то, що я там хейтю Радянський Союз, просто дещо, на мою думку, можна було робити тоді по-іншому. Але комуністична ідеологія. Можливо, якби не комуністична ідеологія, то все було б доволі таки і непогано. Але комунізм поставив усе раком. І через те все пішло туди, куди воно пішло. Так що таке, москалі на Росії почали <laughs> випускати москвичі. Ой, це цирк. Цирк на, цирк на дроті. В принципі, більше так і не можу нічого згадати, тому, ну і хронометраж вже доволі затягнутий. А так як я відео випускаю без монтажу, то, мабуть, час вже завершувати. Скоро відключать електроенергію, не знаю, котра година. Цікаво, вдасться подивитись. двадцята одинадцять. Через сорок дев'ять хвилин відключать електроенергію, тому треба ще встигнути залити відос на YouTube і готуватися до відпочинку. Отже, бажаю нам усім гарного вечора, спокійної ночі, доброго здоров'я. Україна має жити, Росія має зникнути.